Величезною та історичною помилкою стало б для Сполучених Штатів скорочення фінансування України, сказав голова Центрального розвідувального управління Вільям Бернс під час виступу в Комітеті Сенату з питань розвідки, передала Associated Press. За словами посадовця, отримавши додаткову допомогу, Україна може повернути собі наступальну ініціативу до кінця цього року, до початку наступного, а також матиме змогу вести переговори з позиції більшої сили.
More it could regain the offensive initiative uh, and also put itself without
Без додаткової допомоги Україна, ймовірно, у двадцять четвертому втратить позиції і, можливо, значні.
uh, lies the future. Uh, Ukraine is likely to lose ground, probably significant, significant
Я бачив це на прикладі битви за Авдіївку, яка призвела до поспішного відходу українських військ буквально за кілька днів до мого останнього візиту до Києва.
Um, I saw, you know, in the Battle of Avdiivka, which, you know, forced the rush withdrawal of Ukrainian forces just a couple of days before I was on this visit, um, the consequences.
Один молодий високопоставлений український партнер сказав: «Знаєте, наші люди билися так довго і наполегливо, як тільки могли. У нас закінчилися боєприпаси, а росіяни наступали далі. Гадаю, без додаткової допомоги у двадцять четвертому ви побачите ще більше Авдіївок».
You senior Ukrainian described what happened. He said that
Новий пакет військової допомоги на суму до чотирьохсот мільйонів доларів готують для України Сполучені Штати. Про це повідомила агенція Reuters. Послалася на двох американських чиновників, що говорили на умовах анонімності. Оголошення про допомогу може бути сьогодні, згодом. Профінансують пакет за рахунок кредитів, які повернули Пентагону за нещодавні закупівлі. Данія також дасть Україні новий пакет військової допомоги на майже триста тридцять сім мільйонів доларів. Відповідне повідомлення розмістили на сайті Міністерства оборони країни. У новому пакеті самохідні артилерійські установки «Цезар» і боєприпаси до них, а ще гарматні калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Німеччина ж не передаватиме Україні далекобійних ракет «Таурус» навіть за кільцевим обміном зі Сполученим Королівством. Про це повідомив канцлер Олаф Шольц під час прес-конференції з малайзійським колегою, передало Associated Press. Урядника запитали, чи розглядає він, як міністерка закордонних справ Анналена Бербок, варіант обміну ракетами з британцями замість прямих постачань.
Es muss mehr humanitäre Hilfe nach Gaza gelangen. Und das ist auch unsere klare Aufforderung deshalb
Шольц сказав, не передаватиме озброєння без німецької перевірки системи наведення. А для цього необхідно направити до України контингент, а це, як наслідок, втягне Берлін у війну.
Und entsprechend klar eine Waffensystem bin ich der Meinung, dass es nicht angesichts seiner Wirkung, angesichts der Art und Weise, wo es eingesetzt werden kann, nicht ohne Kontrolle genutzt werden kann, dass aber eine Beteiligung deutscher Soldaten nicht äh, vertretbar ist, auch nicht von außerhalb der Ukraine, und habe deshalb gesagt, dass ich nicht den Einsatz.
Моє завдання як канцлера, як глави уряду – висловлюватися точно і не створювати оманливих очікувань. Отож, щодо однієї з систем озброєнь, з огляду на ефективність і спосіб застосування, вважаю, що її не можна використовувати безконтрольно. Але участь німецьких військових не є виправданою, навіть з-поза меж України.
Нагадаю, торік у травні Україна попросила в Німеччини ракети радіусом дії п'ятсот кілометрів. Це прохання було публічно відхилене у жовтні, а ще раз два тижні тому. Напередодні дипломатка Анналена Бербок припустила, крилаті ракети «Таурус» можна було б передати британцям, а ті натомість виділили б нам більше зарядів Storm Shadow зі своїх запасів.
Міністр закордонних справ Сполученого Королівства Девід Кемерон не заперечив такої можливості. Додам, наступного тижня питання про передавання Україні далекобійних крилатих ракет «Таурус» фракція опозиційного блоку ха де ес ха ес ес знову винесе на голосування у німецькому Бундестазі.